Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Практично ми маємо неділю по Воздвиженню Чесного Хреста. Маємо сьогодні неділю вісімнадцятого по П'ятидесятниці. Ми ще, ще можемо трошки співаємо Хресту Твоєму, поклоняємося, Владико. І Святої Воскресення Твоє поємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. І Святоє Воскресення Твоє. Хресній любові Твоїй, жертвенній, до кінця за нас грішних. Так Господь полюбив світ, що Сина Свого єдинородного віддав. Так Господь полюбив світ, що, створюючи його, ще перед самим створенням приготував собі хрест. Бо знав, що воля – це найсвятіша річ, що є в творінні, якщо, якщо насправді воно хоче бути, якщо Господь хотів нас створити вільними, любовними, людьми любові. Щоб ми були любові, це значить воля невід'ємна частина її. Воля невід'ємна частина і ціна волі хрест Господь приготував ще перед самим створенням створіння. Себе призначив на жертву за стах, за тих, що згрішили, за людей. І от сьогодні маємо сьогодні два свята. Ну, навіть не два, свято одне, пророка Йони. Але маємо свято пророка Йони і читання Євангелія сьогодні в честь вісімнадцятої неділі. І вони немов перекликаються тим самим любов'ю до ближнього. Господь говорить в Євангелії, ми зараз будемо читати, що я вас зловлю, ловць, я вас зроблю ловцями людей. А пророку Йони ми знаємо, що Господь наказав був просвітити Ніневію, щоб вона покаялася, посилає в Ніневію, а пророк Йона не захотів іти проповідувати, що Ніневія буде знищена, бо каже, ти такий милосердний, ти знову змилосердишся. Я тебе знаю. Він потім так немов сперечає з Богом і втікає. Ми знаємо, що він втікає з корабля, і корабель, і шторм на морі, і його кит з'їдає. І він йде на своє служіння, йде, проповідує Ніневії, і Ніневія вся в попелі стоїть і кається, величезне мільйонне місто, де дуже-дуже багато маленьких дітей. Але цей немов би не хоче служити. Немов би не хоче служити. Йти. І от насправді я би вам хотів сьогодні прочитати Євангеліє, бо тут буде момент, коли наповняться рибою кораблі. І це наповнить страхом і Петра, і Якова, і Івана. Тобто, коли Господь обдаровує вас якимось дарами сильними, вам навіть деколи стає страшно. Насправді. І тут деяке перекликання з Йоною є. Тобто він, він немов би не хоче йти проповідувати. Немов би Немов би от такий великий дар. І Господь його потім буде врозумляти тим самим, що ми сьогодні почуємо в Євангелії. Він скаже, коли була жара, і він лежить під смоковницею, і на другий день вона всохла, Господі прокляне, і він буде плакати, бо йому стане жарко дуже сильно. І він каже, бачиш ти, пророче Іоанне, сумуєш від одної смоковниці загинули, а я хіба не буду сумувати, як загине мільйонне місто. Тобто Господь любить своє творіння, любить людину і, і хоче нас обдарувати багатьма дарами. І обдаровує. І коли ми навіть обдаровуємося його багатьма дарами, то можемо наповнитися страхом. І може нам навіть деколи не хочеться прийняти їх, як пророку Йону, Йоні. Але він все одно виконає, та як і ми в його служінні, в його задумі. Бо він і ми Господа хочемо любити. Слухаємо Євангеліє. Во время оно стоя Ісус при езері Генесарецьким, і видить два корабля, стоящі при езері, при, при озері, і рибарі, що, отшедши від нею, в, в, і змиваху мережі, мили, мили, мили свої сітки. Вліз же єдин от кораблю, і же бі Симоном, він війшов в корабель, що був Симонов, і моли його від землі отступити мало, і сівши, учив народи з корабля. А коли він перестав, сказав. Тобто рибаки нічого не заробили, і Господь почав, скористався кораблем, який нічого не заробив, як рибацький. Почав проповідь проповідувати про царство, про любов, про те, щоб ми шанували один другого, щоб ми любили ближнього як самого себе, щоб ми не крали, не вбивали, не перелюбствували, не грішили, не свідчили ложно ближнього свого. Він проповідує любов, проповідує новий закон, повторюючи старий, любити Бога всім серцем і ближнього як самого себе, і, і розказує, користуючись цим кораблем, який нічого не заробив. І от віщав Симону, і тоді Господь каже, а ну, після того, як він попроповідував, поговорив, нібито прості слова сказав. А ці люди заробляють матеріальні речі, вони рибу ловлять. А він каже, слухайте, йдіть, киньте свої сітки на ловитву. А йому Симон каже, наставниче. Тобто вони його люблять, бо інакше б і корабель не дали. І так любовно не зверталися, ми всю ніч трудилися. І ми нічого не зловили. Але якщо ти скажеш, кинемо ще раз сітку, то взагалі це дуже, дуже велике смирення в Петра. По-перше, вони вимучені, зрозумійте.
А Господь цим вимученим людям, які цілу ніч ловили, нічого не зловили, що вони ще й розчаровані, зрозуміти їхній стан. Тобто вони не заробили нічого, ні копійчини. Слухають проповідь тут. І ця проповідь немов би могла би когось роздратувати такого, що працював. Але бачиш, їх вона, їх вона укріпила, бо коли Господь каже, ну киньте ще раз сітку, вони слухаються. Тобто деколи ми так само буваємо змучені, і Господь нам каже щось зробити вже на, на пределі. І ми деколи кажемо, ні, я не хочу. Але бачиш, апостол Петро не так, вони кидають цю сітку. Бо знаєте, що улов Божий якраз в такі моменти, коли вам вже здається, що ви нічого не зловите. Вже коли ви вже виснажені і вже нічого не буде. Зверніть на це увагу. Вони в цілу ніч трудилися. Вони вислухали проповідь, яка нібито працьовитим людям могла би бути і не обов'язково, бо вони, їм би треба було відпочивати. І в натхненні цієї проповіді Господь ще їм говорить, йдіть ще попрацюйте трошечки. Ну, киньте сітку хоча б. І вони замість того, щоб по-людськи сказати, ну ми вже так змучились, давайте завтра. Вони кидають цю сітку. І все сотворша, яко множество рибного. І дивіться зразу. І багато риб зловили. Так що почала їхня сітка прориватися. І, зган... і помянувши причасником їх же віру во друзі, і помянувши причасників і же бяху во друзі, і прикликали інших учасників, що були в другому кораблі, щоб вони прийшли, допомогли їм, і вони прийшли і наповнили два кораблі. Тобто є ще одні, які так якби причасні до їхньої дружби. І так само наповняються тою рибою, хоч їх Господь не мов би не кликав. Вже вони кличуть той другий корабель, зверніть увагу. Той другий корабель, вони кличуть і так само наповняють рибою той другий корабель вже від їхньої дружби, від їхніх стосунків з цим кораблем другим, з цим, з цим, з цим екіпажем, з цими рибаками з іншого корабля. І прийдоше і сповнивши оба корабля, яко погружаться так, що чуть не топляться вже, наповнені вже доверху. І побачив, подивіться, що далі відбувається, побачив Симон Петро, припаде на коліна Ісусові. І каже, вийди від мене, муж я грішен, Господи. Тобто обіліє дарів деколи нас робить відчуттям дуже грішними. Тобто, коли нас Господь буде обдаровувати, знаймо, що в це відчуття грішності це нормально. Так Петро відчував себе, коли Господь наповнив кораблі рибою.
Коли він трудився, коли Господом йшов, коли за Господа любив, Господа шукав і, і послухався, коли вже був вимучений. Тоді вже Господь його обдаровує навіть земним дарами, рибою. Да? І, ну, це його все одно дари, його благодать. І бачиш, ці дари наповнили його страхом і відчуттям своєї грішності. Тобто відчуття своєї грішності при дарах Божих, друзі мої, зрозумійте, від сьогоднішнього Євангелія для Петра це було нормально. І ужас, обдержавши його, і вся сущая з ними о молитві риби, що зловили. І не тільки, а й жах наповнив їх. Тобто жах від того, що вони зловили стільки риби по слову Господа. Тобто вони відчули, що це відбувається щось матеріальне, і тим не менше цьому матеріальному якийсь, якась відбувається обдарованість, яка їх наповняє жахом, жахом сповнила їх від цього, від цих дарів обілія. І також і Якова і Іоанна, сина Зеведеєва, і жебі общника Симонові. І так само, каже, цей страх і жах наповнив Якова і Іоанна. І рече Симону Ісус: не бійся. Коли Господь тебе обдаровує чимось, Він тобі каже: не бійся. З сьогоднішнього дня от селі будеш ловити людей. Це перекликається з пророком Йоною, якого посилає в Ніневію, спасти Ніневію. І звлікоша оба корабля на землю, оставши вся, і вслід його ідоша. Отаке маємо сьогоднішнє Євангеліє. Господи, бережи Україну, хлопцям моїм вітання, що воюють, Дем'яни, благословення його побратимам і Тарасикові, і всім побратимам, і всьому війську нашому, яке велику робить служіння своєму народу, жертвене, у Христовій любові, стоїть за правду. Бо правда не тільки покоряється, вона деколи покоряється і Святому Дусі, святій жертвенній любові. І героям слава, і тим родинам, що пожертвували, хай Господь їх щедро благословить, і дітям тим, що лишилися сиротами, хай вони на обласкані нашим народом стануть найкращими, елітою. Треба їх готувати. Так має повести себе держава, і ми маємо цього посприяти. Амінь.